Я думаю, що ви знаєте про таке явище, як кол-центри. Так? Я дуже поверхово про це читав, і мені розповідали люди, що там молодь, перші там їхні умови можуть бути там 3 тисячі доларів, 5 тисяч доларів. Суть в тому, що треба розводити людей. Як правило, це зараз говорять, що це вони росіян розводять на гроші, дзвонить по телефону, щось вигадувати. Нещодавно така відома співачка Лариса Доліна сказала, що її якісь шахраї, вона каже, що з України розвели на більш ніж 2 мільйони доларів. Тобто ось такими шахрайськими справами. Як ви ставитесь до такого явища, мені цікаво?
Ну, я не дуже добре до цього ставлюся. Не до того, щоб розводити Доліну. Це добре, я читав також, що з нею відбувалось. Це кримінальний бізнес. Треба усвідомлювати це. І коли ти займаєшся чимось кримінальним, це проблема не лише того, що ти робиш, а проблема того, що з тобою відбувається. Коли ти на рівні моралі собі відповідаєш, що щось погано, це окей, потім з цією скривленою мораллю ти можеш якось схвалювати інші речі, набагато гірші. Я називаю це стратегією маленьких заступів.